Всім привіт! З вами Світла Панночка. Сьогодні є послання від вищих сил. Ми бачимо, як ти пройшла кризу, саме фінансову кризу, але це для духовного очищення. Зараз ти наповнюєшся. Десятка кубків, радуєшся, радієш тому етапу. Етап закінчився, криза закінчилася. Зараз ти поїдеш або за кордон, хтось має такі плани за кордон поїхати, так? Відстань, гармонійність, так, от ви у гармонії переходите, етап труднощів завершується, тобто зараз будуть або контракти якісь нові, або ви покажете свої навички, так? Вже напрацьовані навички на рахунок роботи. Буде задоволення, гармонія з собою, гармонія зі світом. Хтось поїде за кордон працювати, буде дуже задоволеним цим. Ви під захистом вищих сил. Не турбуйтеся, ми за вами стежимо, ми вас ведемо. Дякую за перегляд, ставте лайки. Друзі, мені треба 50 підписників для того, щоб виходити в онлайн-трансляції на Ютубі. Будь ласка, будьте так ласкаві, підтримайте мене в Ютубі. Дякую за перегляд. З вами Світла Панночка.